Дзинь-зелень, дзинь-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-зелень, дзинь-зелень, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
З Новим роком вас, любі діти! Ми вам дякуємо.
Что вы нас поддерживаете, что вы нам такие подарки даете. Ваши рисунки очень много для нас значат.
І хочемо побажати вам, щоб ви виросли чемними на втіху своїм батькам і на гордість нашій нації України. Хочу подякувати всім, хто приймав участь в приготуванні цього нашого святкового столу. Хтось робив салат, хтось ліпив голубці, кожен вніс свою частку.
Але ж ні разу не видно навіть натяку на ялинку.
Хто там перший говорить?
Бо її не видно.
Ні, ні, ну хлопці, то ви.
Нічого страшного. Слава Україні!
Героям слава! Вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.